Ми обидві в нашому будинку не помістимося, треба щось вирішувати, мамо, каже мені старша донька. Вона проти того, щоб моя молодша донька теж з нею жила. Дві сестри помиритися не можуть, хоча будинок великий і всім місця мало б вистачити. Я ж хотіла як краще, тому за свої заробітчанські гроші я збудувала великий будинок, в якому всі могли б поміститися, але доньки жити разом не хочуть. Я заробітчанка і поїхала заради дітей на заробітки, але скільки їм не давай, все мало. Шкода, що я зрозуміла цю істину занадто пізно, і тепер я просто не знаю, що мені робити, на чию сторону стати. На заробітки я поїхала тому, що хотіла забезпечити дітям краще майбутнє. Всі зароблені гроші я вкладала в будинок, який вийшов доволі великим. Додому я приїжджаю лише раз на рік, посиджу тиждень-два і назад на роботу. Тому я до кінця не розуміла, що насправді коїться у мене вдома. З Іспанії я з доньками говорила по телефону, але так, спитати, як справи, та й на тому все. Але нещодавно дві мої доньки почали наполягати на тому, щоб я терміново додому їхала, бо треба вирішити одне дуже важливе питання, а вони ніяк між собою дійти згоди не можуть. Особливо на моєму приїзді наполягає старша донька, яка вважає, що з нею вчинили несправедливо, і хоче, щоб я відновила справедливість, адже мова йде про мій будинок. Справа в тому, що молодша дочка кілька місяців тому вийшла заміж, і старша вирішила, що я маю їх поділити зараз, щоб вони розуміли, що кому належить. Дочок своїх я люблю однаково і працюю я теж заради них, бо скільки мені одній треба. Будинок у мене був, город теж, тож я якось би прожила. Але я усвідомлювала, що доньки підростають, тому мені треба щось і їм дати. Хотілося б їх насамперед житлом забезпечити, а далі вже як вийде. Коли я їхала сім років тому, якраз вийшла заміж старша дочка. Зятя вона привела до нас додому, молодша тоді в місті вчилася, там і жила. А коли закінчила навчання, додому теж повернулася і жила з сестрою. А цього року теж розписалася з хлопцем і привела його в наш будинок. З цього і почалися всі наші проблеми. Я собі планувала, що з часом я донькам куплю дві однакові квартири, а сама буду жити в будинку. Проте такої суми у мене поки що немає. І я думала, що якийсь час дівчата мої разом поживуть, там і дві сім'ї помістяться. Та такий план не, не сподобався моїй старшій доньці і її чоловікові. Вони були проти того, щоб молодша зятя додому приводила, і на цьому ґрунті почались непорозуміння. Старша донька скаржиться, що вони вже сім років з чоловіком господарювали, а молодшою чоловік на все готове прийде. А молодша, в свою чергу, мені телефонує і жаліється на старшу, що вона розпоряджається спільним майном. Довелося мені брати відпустку та їхати додому, щоб розібратися, що й до чого. Поговорила я з обома дочками, зрозуміла, що нічого доброго не буде, бо вони обидві не хочуть залишатися тут, а грошей на дві квартири я не маю, як я вже сказала. На даний момент часу можу купити тільки одну. Давайте я старшій спочатку житло куплю, а молодша вдома лишиться, пропоную. Але молодша так не захотіла, каже, сестра вже тут господарює, то нехай в будинку і залишається, а в квартиру їй спочатку треба купити.
Старша на таке не погоджується, каже, що це буде нечесно. І зараз обидві дочки хочуть, щоб я їм по квартирі купила, хоча добре розумію, що на даний момент у мене нема такої змоги. Та діти й тут знайшли вихід, вони хочуть, щоб я будинок продала, тоді вистачить на дві квартири. Будинок я продавати не хочу, бо де ж я буду жити, коли повернусь додому? Але іншого виходу я не бачу. А яка ваша думка? Як правильно поділити дочок, щоб вони не ображалися одна на одну і на мене?